Майже весна. Погода чудова. Всім привіт! Мене звати Олена, це кухонні теревені. Всім привіт! Мене звати Олена, це кухонні теревені. Привіт! Мене звати Олена, це кухонні теревені. Сьогодні я чергова по кухні, тому що дівчата до мене не змогли доїхати. Сьогодні я вирішила приготувати тертий пиріг з маковою начинкою. Для цього нам знадобляться 80 грам розтопленого масла, для начинки мак, розпушувач, 2 яйця, 120 грамів цукру, 200 грам муки та щепотка солі. Для тіста ми спочатку змішуємо 80 грам масла, 80 грам цукру і щепотку солі. І перемішуємо. Наступний крок: відокремлюємо жовтки від білків і жовтки додаємо до нашої суміші. Білки нам ще знадобляться. Ретельно перемішуємо. Тепер настав час муки. Потрохи її всипаємо І вимішуємо. Не забуваємо додати розпушувач. 1 чайна ложка. Краще додати до муки, перемішати отак, мабуть. Ой, буває таке. Ретельно вимішали тісто. Дивіться, яке воно у нас гарне вийшло. Несемо у холодильник. Поки тісто охолоджується, зробимо макову начинку. До 100 г маку додаємо 40 г цукру і 2 білки, які в нас залишились. Охолоджене тісто ділимо на дві частини. Одна частина буде основою нашого пирога, а другу ми натремо зверху на терці, на нашу начинку. На дно форми викладаємо пергамент і, як нас навчила Ксюша, перед цим ми так робимо. Рівномірно розподіляємо тісто по дну форми. Буде така тоненька основа. Ось так гарно розподілили тісто. Зробили невеликий бортик, щоб наша начинка не витікла. І зверху зараз будемо викладати наш мак. Другу частину тіста натираємо зверху. Ось така краса у нас вийшла. Чудовий тертий пиріг. Випікали 30 хвилин при температурі 180 градусів. Чудово!
Та-дам! Дякую, що провели цей час зі мною. Сподіваюся, наступного разу дівчатка будуть зі мною і буде веселіше. Побажайте мені смачного!